Добрий вечір, студія. Я хотів би наголосити, шановні колеги, на те, що відрізняє взагалі політикана від державного діяча. Так як сказав якраз Рефат Чубаров про те, що державний діяч – це та особа, яка здатна прогнозувати події і здатний оцінити об'єктивність ситуації. Ще в 2008 році, в 2007 році наш лідер Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Олег Тягнибок попереджав тоді про явну загрозу зі сторони Російської Федерації. І ВО «Свобода» тоді ми навіть презентували проект Конституції. Але над нами насміхалися, казали, що ви маячню говорите. Росія ж це ж стратегічний партнер України, про яку загрозу, про яке вторгнення. Пам'ятаєте, товариство? І тоді здавалося, що ми ніби показували нас як провокаторами, ви не розколюйте суспільство. І ми пропонували ще в той час, що якщо не ми змінимо статус Криму, то це зробить Москва. І так воно і сталося через декілька років. Тоді навіть коли ухвалювалися Харківські угоди, пам'ятаєте, у 2010 році, і цими протестними бійками в парламенті, і ми попереджали, що це був акт практично здачі Криму Російській Федерації. Але до нас не прислуховувалися. І ми тоді пропонували, давайте повернемо Крим, як це було до 92-го року, статус України в статусі області. І розуміючи, тоді, коли багато політиків у нас насміхалися, сьогодні вони надалі залишаються при владі. Вони сьогодні далі розказують про те, що якісь небилиці. Вони не хочуть сьогодні визнавати Росію агресором. Я більше того хочу сказати, що ми, на жаль, за 2 роки війни ми сьогодні ЛНР і ДЛНР навіть не визнали терористичними організаціями. Оце є ганьба для нашого парламенту і для нашої держави, коли ми би мали їх засудити. І звісно, що в таких умовах тоді з ними не можна сідати за стіл переговорів, тоді з ними не можна мати якусь співпрацю, вести бізнес, так як це сьогодні ведеться зі сторони української влади. І тому, товариство, для нас сьогодні є дуже важливо, перше, це ввести санкції щодо Російської Федерації, те, що ми пропонували ще 2 роки тому назад, визнати ЛНР, ДЛНР терористичними організаціями, заборонити діяльність їхнього бізнесу, їхніх банків, їхнього капіталу на території України, які практично зсередини руйнують нашу державу. І почати вводити санкції, бо європейські партнери нам кажуть: друзі, ну так ж ви ж зазнали агресії від Росії, так ви маєте бути прикладом. Ви почніть з себе, вводьте санкції, і тоді ми будемо допомагати вам і будемо підтримувати вас. А в нас виходить навпаки, ми нічого не робимо і кажемо Європі, Америці, давайте тисніть санкціями на Росію. Товариство, потрібно починати з себе. На жаль, сьогодні позиція нашої влади є досить слабка, як в переговорах. І тому не дурно один класик казав, що держави поділяються на держави бандитів і на держав повій. На жаль, сьогодні ми, я не би хотів ні до тої, ні іншої держави входити, але ми себе ведемо як друга сторона. І це дуже прикро, тому що сьогодні гинуть кращі сини України за нашу державу, а ми їх, на жаль, зсередини не підтримуємо. А я це би мала робити як українська держава, як була б і влада українська патріотична. Дякую.
Георгий.